Як додати віджет монобаджета? Головна філософія монобаджета – тримати гроші на кінчиках пальців, або, простими словами, мати всі свої фінансові показники завжди перед очима. Віджет дозволяє це робити з легкістю. Щоб додати віджет на головний екран iOS, виконайте наступні кроки. Розблокуйте iPhone і знайдіть екран, на який хочете додати віджет. Натисніть й утримуйте порожнє місце на головному екрані або на вже існуючому віджеті чи іконці, поки всі елементи не почнуть тремтіти. У верхньому лівому куті екрана з'явиться кнопка плюс. Натисніть на неї, щоб відкрити список доступних віджетів. У списку доступних віджетів знайдіть віджет монобаджета через поле пошуку, а потім натисніть «Додати віджет». Віджет з'явиться на головному екрані. Утримуючи віджет, перетягніть його в потрібне місце. Натисніть кнопку «Готово» у верхньому правому куті, щоб зберегти зміни. Тепер віджет буде доступний на головному екрані, надаючи швидкий доступ до монобаджета та завжди відображаючи останню актуальну інформацію стосовно ваших витрат та бюджета.